Президент України Володимир Зеленський відвідає Вашингтон у п'ятницю, 28 лютого. За повідомленням Дональда Трампа, під час зустрічі лідери держав підпишуть велику угоду. Вочевидь, йдеться про договір між США та Україною щодо використання українських надр. Раніше Київ наполягав на суттєвих змінах в умовах угоди, категорично відмовляючись від підписання її першої редакції. Досягнення компромісу мало б стати сигналом про підтримку американцями інтересів України. Втім, як з'ясувалося, весь цей час Дональд Трамп міг вести подвійну гру за участі росіян. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Напередодні зустрічі Зеленського з Трампом американський телеканал NBC News повідомив, що Білий дім не виключає укладення ще однієї угоди про рідкісноземельні мінерали з Росією. Американські чиновники та обізнане джерело повідомили журналістам, що на тлі явного інтересу Трампа до надр і коливань Зеленського Кремль сам запропонував США підписати аналогічний договір. Ба більше, Трамп натякнув на готовність до такої угоди з Росією. За словами республіканця, його адміністрація намагається укласти кілька економічних угод щодо розвитку. При цьому президент США зазначив, що росіяни мають дуже багато того, що потрібно США, у тому числі величезні запаси рідкісноземельних металів. Трамп вважає, що налагодження вигідної США економічної співпраці з Україною та Росією буде корисним для світового та довготривалого миру. Своєю чергою Путін заявив, що переговори України та США щодо надр не викликають у нього занепокоєння, оскільки Росія має значно більше таких копалин. Також диктатор повідомив, що відкритий для надання США доступу до рідкісноземельних мінералів як на окупованих територіях України, так і в самій Росії. Зокрема, він запропонував співпрацю між Москвою та Вашингтоном у галузі видобутку та постачання алюмінію. Така риторика Штатів і Росії напередодні початку мирних переговорів турбує багатьох українців. Наразі скидається на те, що Кремль намагається виміняти у США право залишити собі окуповані українські території на корисні копалини, в тому числі із захопленої української землі. Дональд Трамп настільки стрімко і завзято відновлює стосунки з Росією, що його почали підозрювати у завербованості Кремлем. Втім, якщо це поки що лише конспірологія, то жорстка реакція на його дії з боку колишніх соратників вже реальність. Готовність іти на поступки Владіміру Путіну і транслювати кремлівські риторики викликає неприховане обурення у політичного істеблішменту США. Деякі аналітики вважають, що ця перша велика помилка Трампа на посту президента може стати для нього роковою. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. У своєму бажанні умаслити Владіміра Путіна і відновити стосунки з Росією Трамп зайшов настільки далеко, що це почало викликати занепокоєння навіть у самих росіян. За даними російських ЗМІ, деякі представники Кремля вже підозрюють президента США у якомусь підступному плані, що маскується за відвертим підігруванням Росії. Втім, на думку колишнього радника Трампа з національної безпеки Джона Болтона, ні про яку багатоходову стратегію тут не йдеться. Насправді, поведінка президента США пояснюється повною кашею У його голові. В інтерв'ю CNN Болтон зазначив, що Трамп дійсно вірить у дружбу з Путіним і тому відмовляється назвати його диктатором, а його дії агресією. На думку екс-соратника Трампа, республіканець не відрізняє американських друзів від американських ворогів, а тому не годиться на роль президента США. Аналітики New York Times зазначають, якщо вірити приказці «Скажи мені, хто твій друг, і я скажу, хто ти», то президент Трамп просто зараз демонструє світові, ким він планує бути. Показовим стало голосування США проти резолюції Генеральної асамблеї ООН, яка засуджує дії Росії в Україні у третю річницю війни. Серед країн, до яких Трамп приєднався, щоб стати на бік Росії, Північна Корея, Білорусь та Судан. Таким чином, Трамп переніс Сполучені Штати у табір головних світових держав-ізгоїв. На думку політичних експертів, розрив зв'язків США з їхніми традиційними союзниками загрожує глибокими наслідками для майбутнього американської зовнішньої політики. Проблеми через це можуть чекати на Трампа і всередині країни. Як показало нещодавнє опитування Quinnipiac University, 81% американців не довіряють Владіміру Путіну. Нездорова одержимість президента США стосунками з Росією може викликати запитання навіть у тих виборців, які голосували за нього. Що вже казати про опозицію, яка буквально щодня отримує нові козирі для критики діючої адміністрації Білого дому. Політичний аналітик Леонід Швець зазначає, ситуація ускладнюється і падінням економічних показників США, хоча розуміння цієї галузі завжди вважалося сильною стороною Трампа. Дослідження університету Мічигану показує, що лише за останній місяць індекс споживчого самопочуття у США впав на 9,8%, оцінка поточного економічного стану на 12,5%, а індекс споживчих очікувань на 7,9%. Така динаміка в економіці у поєднанні з вкрай сумнівним курсом США у зовнішній політиці може стати для Трампа роковою. Щойно рівень непідтримки серед населення сягне критичної позначки, невдоволення Трампом почнуть демонструвати і республіканці, які поки що бояться критикувати свого лідера. Фрідріх Мерц, якому пророкують посаду канцлера Німеччини, закликав Велику Британію та Францію зміцнити європейську ядерну безпеку. На його думку, це зменшить залежність Європи від США за президентства Трампа. Цікаво, що раніше Франція й сама зверталася до Німеччини для обговорення ядерних гарантій для України, але Берлін на це не відповідав. Чи означає це, що вже незабаром ми можемо отримати реальні гарантії безпеки від Європи? Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Перемога консерваторів на виборах у Німеччині і ймовірний прихід до влади Фрідріха Мерца – позитивний сигнал для України. Мерц має чітку репутацію затятого прибічника України у війні проти РФ. Ба більше, політик регулярно критикував уряд Шольца за надто мляву підтримку Києва. Зокрема, на думку Мерца, Німеччині не можна стояти осторонь у питанні постачання Україні західних бойових літаків і далекобійних ракет «Таурус». Крім того, Мерц – один із тих німців, які мають найкращі зв'язки у США.
Водночас останні заяви Дональда Трампа щодо Росії та України кардинально змінили його ставлення до нової адміністрації Білого дому. Сьогодні Фрідріх Мерц заявляє, що хоче, щоб Європа отримала повну незалежність від США. Зокрема, політик висунув ідею створення нового Європейського оборонного союзу замість НАТО. Він, зокрема, передбачатиме і ядерну співпрацю із Францією та Великою Британією. Таким чином, Мерц хоче підготуватися до того, що Дональд Трамп більше не буде повною мірою допомагати Європі за договором НАТО. Ставши канцлером Німеччини, політик планує провести переговори із Францією та Британією або використовувати ядерну зброю для захисту України. За його словами, влада Франції вже кілька разів зверталася до Берліну з аналогічною пропозицією, але не отримувала відповіді. Такий альянс, на думку Мерца, був би дієвим, адже Франція та Британія мають власну ядерну зброю, але їх потенціал менший за ядерні запаси Росії. При цьому у Німеччині розміщено американську ядерну зброю, але вона не має своєї. Водночас французи, схоже, вже готові діяти. Зокрема, французький посадовець заявив виданню The Telegraph, що в Парижі роздумують над розгортанням своїх ядерних винищувачів у Німеччині. За словами інсайдера, це не буде складно, але стане сильним сигналом Владіміру Путіну. Зазначається, що Еммануель Макрон уже розмовляв із Мерцем перед своєю поїздкою до Білого дому, де він представив план європейської безпеки Трампу. У Берліні зазначають, що французька пропозиція посилить тиск на британського прем'єра Кіра Стармера. Розмістивши свої ядерні сили стримування у Німеччині, Лондон зможе довести серйозність своїх намірів посилити європейську безпеку. Втім, такий запит навряд чи буде зроблений офіційно, якщо американці не виведуть власні ядерні сили з Німеччини. У будь-якому разі новини з Європи свідчать про те, що Україна не залишиться без сильних союзників у війні з Росією, навіть якщо США остаточно оберуть сторону зла. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.